Чого тільки вартий оцей виніс керма. Так, як його правильно відщолкнути. Опа. Оп. І по висоті регулюється. Цікава система. І ще можна по нахилу відрегулювати. Це електричний велосипед, швейцарський флаєр з бошівською системою. Тут і двигун Bosch, і батарейка Bosch, і контролер Bosch. Все Bosch. Хороше, надійне. Гальма гідравлічні, Magura. Ще дивіться, замочок є, абус німецький хороший. Позаду планетарна втулка Nuvinci 360, вона безступінчата. В неї як таких передач немає, воно все щось схоже на варіатор. Змінюється зусилля плавно, можна там собі наставляти там 360, можна сказати, швидкостей. Вилучка амортизаційна, сунтор, є блокатор ходу, вилка м'ягенька, блокується. Ще є генератор в колесі, фара, повноцінні крила, хороші, якісні, пістоновані обода алюмінієві, швальби резина з антипроколом маратон, хороша, дорога. Дивіться, яке сидіння з вентиляцією, амортизаційний підсиділ. Все працює. Сидіння теж регулюється по висоті, а багажник. Багажник разом з рамою. Ну, такого міцного я ще не бачив. Погляньте, які тут труби, наскільки все надійне. Батарейка 400 Вт годин. Стан рами теж дуже гарний. Рама занижена, вона і для жінок, і для чоловіків, для всіх зручно. Не треба там ногу високо піднімати. Це зручно. Є кнопочка, щоб легше було його транспортувати. Тиснете кнопочку, він сам їде. Тут система пас, ручки газу немає. Треба крутити педалі, тоді двигун буде працювати. Легенько крутити, він працює. Є різні режими їзди. Покажи дисплей. Можна перемикати собі різні режими. Так, де ті кнопочки? От. Вимкнути еко і турбоспорт. Велосипед доступний в СМТ Куликів, можете приїхати, затестувати, а хто з інших міст, можемо надіслати новою поштою.